Привіт, малята! Прослухайте казку Володимира Богата «Як зробити вітер». Спекотне африканське літо було в самому розпалі. На небі не було ні хмаринки, і навіть непосидюче левеня втомилося від спеки. Розумна черепаха ховалася в панцир і вилазила звідти тільки ввечері. Не рятувала й тінь пальми. Хоч би вітерець повіяв, мрійливо сказало маленьке левеня. Черепаха висунула голову з панцира і задумливо сказала: якщо вітерця немає, потрібно його зробити, і тоді буде прохолодно. Як же можна зробити вітер? Здивувалося левеня. А ти подивися по сторонам і придумай, з чого і як можна зробити вітер, запропонувала черепаха і знову сховалася в панцир. Левеня трохи подумало і весело застрибало. Ура! Придумав! Малята, що ж придумало левеня?